Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Розповідатиму про ребаланс сьогодні в відео, якраз вийшов вже на вересень, тож скажу, кого апнули і як з героїв. А ще згадаю і трішки скажу за ап героїв в серпні. Це відео я пропустила і не робила, тож вирішила поєднати два в одному серпень і вересень. Розпочну з серпневих героїв, тут за класикою є івентові герої і герої місяця. Є зміни в механіці вміння, а саме це глибоке засинання. Його мають Молі, це Аурікарк, Ламбуар, Тілмуан. Є звичайне засинання, коли герой пробуджується від будь-якої шкоди, ну окрім міньйонів і мегаміньйонів. Тобто коли сплячого міньйона тицне, він не прокинеться. А тут глибоке засинання вже має поріг шкоди, до якої він прокинеться. Тож було 500, а стало 750, і це явне покращення цього вміння. Далі герої магічного килима отримали деякі покращення – це Ландо, Зажа, Еліс та трьохзіркова Берта. В Зажи, Берти і Еліс вміння, що всі недуги, які впливають на атаку, захист та генерацію мани, замінюються на незнімні бафи. Це вміння стало працювати на всіх союзників, а не тільки для героя, чи як було в Еліс, героя та ближніх. Тож це плюс. А Ландо додали відсоток до вміння, він наносив 400% всім ворогам, а тепер 450%. Герой повільний, але якщо його ядро ще повне, то мана набирається значно швидше, а потім ще й шкода від його бафів йде противнику через 3 ходи. Таке дуже рідко буває, але ось з цього списку я маю аж двох героїв. Трьох, ще Берта не прокачана є. Маю Ландо і Зажу. Ландо випав, як тільки вийшов, я це не знімала, бо просто вирішила зробити одну крутку в перший день вежі. Якраз спроба була, і він випав. А потім через місяць аналогічно Зажа, теж з однієї крутки в перший день. Обох прокачала і використовую, найбільше подобається їх пасивка зі зменшенням життя мегаприслужнику, тож команди з ними стали не настільки страшними для мене. Далі астральний гном Плас отримав покращення. Він наносив 190% всім ворогам, тепер 215%. Він дуже швидкий за набором мани. А ще йому додали нове вміння, це мінус 20% до генерації мани всім ворогам. Тож непогано. Оркур – швидкий лікар, і він ще має зростання в вигляді атаки. Хороший герой, і йому ще підняли хіл, який він дає відтерміновано через 3 ходи. Було 300 овер ХП, а стало 450. Це диспелиться, але якщо хтось це зробить, то хіл піде миттєво. Тобто це лише пришвидшить лікування.
Гуз – це був герой, який дає провокацію, прилипання та захист. А тепер він став ще й масовиком 350%, тобто йому додали пряму шкоду. Тож, якщо, може, хтось піймав цього героя і не знав, що з ним робити, то додання до його вміння шкоди трішки прояснить ситуацію, ну і, звісно, покращить героя. Ніблс з 15% відновлення ХП стало 20%, і хіл щоходу став з 210 310. Це дуже швидкий набір. Плюс цей малюк ще й краде бафи з всіх ворогів з цим набором мани, тож дуже непоганий герой. Ніт Гест, хтось мені писав, що кличе його Нагетс, щось в цьому є. Він герой по трьох, було 310%, а стало 335%. Контра з 140% 150%, а опіки з 440 стали 492. Це без зламів та емок, рівень опіків. Сальваторе з нових таємних героїв, йому підняли рівень шкоди, яку він наносить в формі привида, з 300% на 350%. Це він щоходу наносить комусь з противників рандомно, так працює його вміння. Файм Фанг, в неї покращення вміння, а саме вона найперше, що робить, це очищує з себе хвороби. А зробили, що вона зробить це безпечно, тобто без будь-якого покарання, і теж лише з себе. Було б добре, якби зі всіх зробили, що забирає, але й таке покращення – це теж плюс. Костюм Снеферу, дюнівський герой, з 385% на 530. Це так, значно підняли, не так, як гемам піднімають. Так, шкода тут ланцюжкова, всі плюси й мінуси цієї ульти відомі, плюс герой повільний. Але якщо на швидкісному режимі зарядити цього героя, то може бути досить боляче. Плюс ще імунка до бафів і покарання за спробу поставити. Ну й геми залишились. По великому рахунку ще якесь покращення може грати роль для тих, в кого є костюм. Кого ж нема, то все погано і навіть такий ап не врятує ситуацію, бо стати нікудишні. В Афіни з 335% стала шкода 365, цілі і незначна ближнім, а костюм з 320 тепер 350%. Так, на середній набір це не надто багато, але з різнею захисту противнику робить її досі юзабельною. В Ареса хіл по трьох з 860 став 1000, а шанс крит удару з 36% на 46%. Костюм Ареса стартова контра зросла з 100% на 110%, а максимум з 130 на 140%. А також хіл з 772 на 900. Що просто Арес, що костюм герой по трьох, тобто саме підтримка. Хоча контра може бути досить неприємною, але хіл і все решта для трьох – це таке собі.
Григоріан з 500% шкода виросла на 550 цілі, це середній набір, і шанс крит-удару з 30% на 35%. Костюм з 485% стало 535, це ще менший рівень, ніж без костюма, але вищий рівень шансу крит-удару з 40% на 45%. Дрейк з 300% стало 330 по цілі і ближніх ворогах, він швидкий, до речі, тож може використовуватись як герой по трьох і дає ще осліплення. Звісно, якщо є костюм, а в костюма шкода зросла з 270% на 300%. На цьому костюми в героїв закінчилися і, відповідно, будь-який зміст в покращенні. Ну, але все ж скажу, кому що підняли. Девана з 285% цілі і ближнім стало 315. Середній набір, тож таке. Чакашрот з 265% по всіх, тепер 295. З повільним набором це не надто вражаюче, от зовсім. В нього непогане вміння з забороною на бафи, але виживання з таким набором і статами мінімальне. Клайрн з 270% стало 300, він повільний масовик. Шкода від води зросла до 400 і хіл від цієї шкоди став на 35%. Як на мене, як був він непотрібним героєм, так і нічого не змінилося. Тагір, початкова шкода зросла до 400% замість 380%, а максимум, який він може дати, якщо в цілі є недуги, з 570 на 600%. Він швидкий, але знову ж через його атаку шкода не буде висока і захисні стати в нього бажають кращого. Масовик Сінісія з 270% стало 300, недуг на хіл з мінус 60% тепер мінус 70%, і шкода від кровотечі з 414 450. На її життя і захист без сліз не глянеш, але атака трішки вища і плюс бонус від пасивки. Тож хіба оверхіл давати чи прислужників, щоб виживала, але то важко. Ітар збільшили атаку з 35% на 40%. Вона хоч дуже швидка, але ще б їй яку шкоду додали, чи що, як гузу, до прикладу. Сіні масовик з 250% шкода стала 280. Вона, до речі, вже міцніша по статах, бо вона й новіша. І Сір Казмір, йому підняли ось цей шанс, що він може нанести шкоду рандомному ворогу. Цей шанс з 50% став 55%.
Як на мене, такий собі герой, хоч і з новіших. Ну а тепер скажу ще за ребаланс на вересень, він зовсім невеликий, небагато героїв там покращили чи погіршили. Може ще бути, що буде доребаланс, таке одного разу траплялося, що вийшов маленький ребаланс, а потім ще доробили під кінець місяця. Але подивимось, поки що він такий. Покращення прилетіло для героїв Морловії, так вже десь скоро буде ця подія, ап отримала пасивка. Вона в них така, що герой при використанні вміння мав шанс 50% вкрасти бафи з рандомного противника. Тепер цей шанс 65%. А якщо їх нема, тобто бафів, то нанести 70% шкоди. А тепер ця шкода 150%. Тобто аж майже х2 вона збільшилась. А ще підвищили бонус костюма для героїв, було 22% атаки, 20% захисту та 25% здоров'я, а стало 50% атаки та захисту і 55% здоров'я. Тож зовсім непогано, і ближчим часом Морловія з'явиться в грі. Ще декільком івентовим героям ап зробили, знову з сім'ї Килима, але тільки один герой цього разу. Агатх наносив 565% шкоди цілі, а тепер 565 цілі і незначна ближнім. Тобто це був шотер, а тепер, можна сказати, наполовину герой по трьох. Також його недуги теж на трьох розділилися, це корозійна отрута, яка знижує генерацію мани на мінус 10%. І це все зі швидким набором мани. Ліла Рейні збільшили рівень овер захілу з 1300 на 1500. Хороший лікар з повільним набором і ще інші корисні речі вона робить. Це очистка недугів і стеки на генерацію мани. Далі в нас не пониження і не покращення статів, а розподілення. Розподілили атаку та захист Олені склу, тобто скляній версії, і чотирьохзірковому Рігарду. В Олени було 1422 атаки та 936 захисту, а стало 1211 атаки та 1204 захисту, тобто зрівняли. Тут з одного боку добре, бо захист збільшився, а з іншого атака стала меншою і відповідно рівень шкоди. В Рігарда було 927 атаки та 643 захисту, а стало 834 атаки та 762 захисту. Ну, Рігард лікар, тож тут все логічно. Ну і це все по івентових героях, ще залишились геми.
Гразулі збільшили відхил з 22% на 23%. Краще б вже не позорились з таким покращенням. Я не можу, як вони то вираховують. Давайте дамо 1%, щоб було з чого поржати. Ну, вона дуже швидка, але 1% тільки апу, мене це дуже насмішило. Грейс, швидкий герой по трьох, з 365% тепер 395%. Ну, це непогано, але знову ж все впирається в стати. Еріакс, він з ланцюжковою шкодою, повільний, з 410% на 440% змінилося. І Хлорис, середній оверлікар, хіл з 600 став 650. Вона новіший герой серед цього списку гемів, стати трішки кращі та й вміння хороше. Оверхіл ніколи зайвим не буде. Ну, окрім режимів без хіла, звісно. І це все по ребалансу на вересень. Якби не розповідала ще за серпень, то по суті не було б що навіть говорити в відео. Ну так, лише на хвилину хіба. Пишіть, кого маєте і як вам покращення вашого героя. А я хочу подякувати спонсорам каналу. Ось ці неймовірні люди, я дякую вам за довіру та підтримку. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.